Чим займається лікар-онколог?
Лікар-онколог – це одна із найскладніших напрямків медицини, представники якої займаються виявленням, лікуванням та профілактикою онкологічних захворювань.
Коли варто звертатися до лікаря-онколога?
До лікаря-онколога варто звертатися перше, якщо почалася втрата ваги без зміни способу життя. Якщо з'явилися якісь новоутворення на шкірі, чи то бородавки, чи родимки, чи поліпи, або старі, які вже були родимки наявні, почали змінювати свою будову чи структуру, або, можливо, вони почали кровоточити. Якщо збільшилися лімфатичні вузли, шийні, в пахвових западинах, в паху. Якщо почалася безпричинна лихоманка, збільшення температури без зрозумілих на то причин, а також якщо спостерігаються якісь патологічні виділення із молочних залоз, прямої кишки чи випорожнення змінили свою будову.
Як проходить прийом?
Якщо це первинний прийом і пацієнт уже звернувся із певними, маючи на руках обстеження, тобто це і КТ, і гістологічні обстеження, то просто виставляється на фоні цього вже клінічний діагноз, і тоді вирішується алгоритм дій, який буде потрібний виконати цьому пацієнту. Якщо потрібна хіміотерапія на першому етапі лікування, призначається схема актуальна для даного захворювання згідно міжнародних протоколів, і пацієнт розпочинає лікування. Варто зазначити, що лікар-онколог супроводжує пацієнта на усіх етапах його лікування, тому що потрібна ще супроводжуюча терапія, яка буде знижувати будь-які побічні реакції на фоні такого серйозного спеціального лікування.
Пухлини якого органу частіше всього зустрічаються?
Зустрічаються, на мою думку, найчастіше це пухлини легенів. Пухлини легень займають перше місце в статистиці захворюваності і смертності серед онкологічних хвороб.
Переважна більшість пацієнтів – чоловіки чи жінки?
Однозначно чоловіки, і це давно вже доведено американськими вченими, варто зазначити, що це пов'язано із тим, що чоловіки не відвідують ніяких профілактичних заходів у лікарів, а також із особливостями метаболізму чоловічого організму.
Які є симптоми раку?
Кожен орган має якісь свої особливі симптоми. Але якщо говорити глобально, то можна назвати загальні симптоми, при яких варто звернути увагу і звертатися до лікаря. Це якщо починається якийсь головний біль, який не знімається таблетовано, тобто мігрені незрозумілого генеза, і також при цьому змінюється або втрачається слух чи зір. Особливо другим це є важливим втрата ваги без особливих на то причин і без зміни способу життя, поява якихось новоутворень на тілі, які ви можете самостійно пропальпувати, особливо це стосується молочних залоз у жінок, тоді потрібно обов'язково звертатися. Також збільшення усіх лімфатичних вузлів, які можна самостійно собі напальпувати, це шийних, це в пахових западинах, в паху, а також це патологічні виділення із молочних залоз, із прямої кишки і зміна випорожнень шлунково-кишкового тракту без особливих на то причин. Ну, тобто не змінювали спосіб життя, але почали з'являтися якісь такі симптоми.
Чи потрібно перевіряти поставлений діагноз у декількох медзакладах?
Обов'язково потрібно. Є таке поняття, як друга думка. Враховуючи той факт, що в нашій країні не всі лікарі можуть знати однаково багато, потрібно ще раз перепровіряти цей діагноз в інших закладах, не лікарях, а саме медичних закладах. Діагноз і алгоритм лікування, який призначено. Якщо це зроблено в райцентрі чи в області, потрібно поїхати на консультацію до столиці. Якщо це в державній клініці, краще ще проконсультуватися в приватній. Якщо в приватній, то навпаки. Отримати декілька, дві думки, три думки, і поки ви не будете впевнені, що ви на вірному шляху. І поки ці думки не будуть більш-менш співпадати. Але тут важливо не добігатися по лікарям до запущеної стадії, тому що в онкопатології час є дуже актуальним.
На основі чого ставиться діагноз онкологія?
Біопсія. Найважливіше, що відбувається для того, щоб поставити діагноз в онкології, це біопсія. Тобто це прицільно береться шматочок із пухлини, вона віддається на гістологічне дослідження.
Тобто це під мікроскопом дивиться, яка саме клітина там знаходиться. І якщо патологоанатом, ну, лікар пише нам, що там є атипові клітини, це безапеляційно вже виставляється такий діагноз.
Які методи обстеження та діагностики є достовірними?
КТ, МРТ, ПЕТ-КТ виконуються, якщо ну, на початку. Далі згідно цих методів береться біопсія із того вогнища, яке було примічене завдяки цьому дослідженню, а потім, власне, ця біопсія, ну, шматок цієї тканини відправляється на гістологічне дослідження. І от саме уже гістологічне дослідження і буде достовірною ознакою наявності атипових клітин. А далі уже буде проводитися конкретно ідентифікація цих пухлинних клітин і виставлення конкретного діагнозу. І ми тоді будемо розуміти, з якою саме пухлиною ми маємо справу, і тоді призначати уже конкретне лікування.
Як знизити ризик захворіти на рак?
Ну, це повинні бути скринінги. Скринінги хоча б тих напрямків, які ми можемо на початкових етапах виявляти. Це рак шийки матки, рак молочної залози, рак шкіри, рак товстого кишечника. Саме от скринінги і профілактичні огляди дадуть нам можливість виявляти їх на ранніх стадіях і потім уже успішно лікувати. Адже саме виявлення на ранніх стадіях є запорукою успішного лікування, а то і повністю можна позбавитися від цих хвороб.
Які, на вашу думку, сьогодні існують проблеми у галузі онкологія?
Я бачу цю проблему в трьох контекстах. Перше – це фінансова токсичність ліків. Ліків саме новітніх і саме тих, які є ефективними на даний час. Друге – це консерватизм. Консерватизм в лікуванні саме в державних установах та особливо в регіонах. І третє – це абсолютна відсутність проведення просвітницької роботи із суспільством.
Чи можна вилікувати рак?
Тут потрібно розуміти такі речі. Якщо рак виявлено на першій, другій стадії, його можна успішно лікувати і повністю досягти перемоги у цьому напрямку. Якщо виявлено на третій стадії, лікування буде досить виснажливим, довготривалим, але все ж таки можна буде також добитися результату. Якщо виявлено на четвертій стадії, Це також не вирок на сьогоднішній день. Потрібно тут уже буде все залежати від алгоритму правильності дій, від агресивності самої пухлини. І також ми повинні розуміти, в Україні вже, навіть в Україні вже можна видаляти на сьогоднішній день, займаються таким, як видалення метастазів. Тобто, в принципі, можна і на четвертій стадії боротися за життя.
Що таке хіміотерапія?
Хіміотерапія – це ефективний метод лікування боротьби із пухлинними захворюваннями, у ході якого застосовуються хіміотерапевтичні препарати, суть яких знищувати ціленаправленно пухлинні клітини і, власне, не саму тільки пухлинну клітину первинного вогнища, але і метастатичні ураження, які знаходяться по всьому організму. Адже хіміотерапія – це системне лікування, яке, попадаючи в кров, розноситься по всьому організму і знищує будь-які пухлинні клітини, які по ньому циркулюють.
Які є види хіміотерапії?
Є такі види хіміотерапії. Це неоадювантна хіміотерапія або це передопераційна, тобто передопераційна. Вона проводиться перед оперативним втручанням для того, щоб максимально зменшити розмір пухлини і оперативне втручання було досить таки ефективним. Другий вид – це адювантна хіміотерапія або післяопераційна, або її ще називають профілактичною. Вона проводиться після оперативного втручання для того, щоб максимально знизити ймовірність подальшого метастазування та рецидиву хвороби в майбутньому. І третій вид – це паліативна хіміотерапія. Використовується, коли процес уже зайшов занадто далеко, мова про повне виліковування не йдеться, просто йдеться про те, щоб максимально сповільнити та затримати агресивність розвитку процесу.
Чи всім хворим потрібна хіміотерапія?
Хіміотерапія потрібна не всім хворим. Звісно, що все дуже індивідуально і кожен випадок розбирається колегіально на консиліумі, і там підбирається тактика лікування. Адже в онкології є ще два види лікування – це хірургічне і променева терапія, що також не поступається своєю ефективністю хіміотерапії. Тому то можуть бути такі випадки, що хіміотерапію можна не проводити, можна без неї обійтися. І якщо це, наприклад, навіть на перших стадіях, коли це виявлено, то можна і не проводити хіміотерапію, а просто обійтися, наприклад, хірургічним видаленням та і все.
Чи правда, що онкологічні хвороби – одна з головних причин смерті?
Ну, просто всі повинні розуміти, що помирає людина не конкретно від самої пухлини, а процес смерті настає від того, що робить пухлина з організмом. Тобто це від ракової інтоксикації і від поліорганної недостатності, що ця пухлина своїм функціонуванням запускає такі неправильні процеси в організмі, і що усі інші органи перестають нормально функціонувати, і настає печінкова, ниркова, серцева, судинна, дихальна недостатність, і на фоні цієї поліорганної недостатності та ракової інтоксикації наступає клінічна смерть.
Міф чи правда, що цукор годує рак?
Немає жодних клінічних досліджень чи якихось спостережень, в яких би говорилося, що раціон без цукру може якось попередити або прискорити одужання, чи навіть призвести до одужання з онкологічною патологією. Це абсолютна видумка і міф.
Харчова сода лікує від раку?
Немає ніякої доказової наукової бази, якій би говорилося, що сода може вилікувати від онкологічних захворювань. Існує лише три методи лікування онкологічних захворювань: хірургічний, променеватерапія і хіміотерапія. Крапка.
Чи заразний рак?
Я буду лаконічна. Ні. Рак – це не ГРВІ і навіть не ВІЛ, тому він не може бути заразним. Якщо ви проживаєте в одному приміщенні із людиною, у якої є будь-яке онкологічне захворювання, 100% ви не зможете ним заразитися.
Чи правда, що раніше люди не хворіли онкологічними захворюваннями?
Це неправда. Якщо звернутися до історії медицини, то ми знаємо, що ще за часів Гіппократа було описано в його трактатах згадки про пухлини. І він описував, як він намагався їх лікувати. Він вважав, що панацею в лікуванні цих пухлин це є хірургічне лікування. Ну, тоді мова йшлася тільки про шкірні пухлини, які можна було побачити. Уся термінологія, якою ми сьогодні користуємося, уся прийшла до нас із часів Гіппократа. Канцер з латині означає рак, онкос із латині означає важкий, тобто онкологія, наука про щось важке. Тобто це все описано було ще тоді.
Далі, 26-27 століття до нашої ери, єгипетські лікарі описують також онкологічні пухлини як щось незрозуміле, як якийсь новий процес в організмі, і вони намагаються лікувати випалюванням вогню і якимись там мазями із миш'яка. Наскільки це було успішно, ми не знаємо, але згадки в історії медицини про це є.
Рак боїться голоду?
Рак нічого не боїться, і всі повинні розуміти, що голод – це альтернативний метод лікування, він не відноситься до традиційної медицини, ми не можемо рекомендувати голодування. Більше того, якщо пацієнти самостійно собі призначають це голодування, а особливо на фоні проведення спеціального лікування, чи то хіміотерапії, чи то променевої терапії, це може бути не тільки шкідливо для організму, це може бути небезпечно, тому що організм і так виснажений, і так він отримує достатньо навантаження по спеціальному лікуванню, а до того ж він не отримує ніяких поживних речовин. І це може бути дуже фатально. Тому не рекомендуємо пацієнтам захоплюватися голодуванням.
Чи всі доброякісні пухлини можуть стати злоякісними?
Ні, не всі. Потрібно просто за ними досить таки ретельно наглядати. Якщо консервативне лікування не допомагає, краще від них позбутися, їх видалити і забути про них. Тому що дійсно є такий шанс і є відсоток, що вони можуть малігнізуватись, ну, тобто переродитися згодом. І для того, щоб цього не сталося і за це не переживати, якщо є така можливість, краще від них позбавлятися.
Що таке метастази?
Метастази – це не що інше, як пухлинні клітини, які відірвалися від первинного вогнища, тобто від первинної пухлини, потрапили в кров'яне русло або в лімфатичну систему і за допомогою цього поширилися по організму. Далі проникли в якийсь інший орган, і там на основі безконтрольного поділу клітин утворилося вторинне вогнище або метастаз.
Рак передається по спадковості?
По спадковості є таке поняття, як генетично обумовлений. Тобто, якщо родичі захворіли, то ймовірно, що можуть бути члени сім'ї просто під загрозою, але це не обов'язкова закономірність.